Вересень – це час занурення в свою суть, об'єктивний огляд свого життя, переоцінка, переосмислення. Знаходити відповіді на свої запитання, які лишилися відкритими. Час підсвітити собі шлях мудрістю, знаннями, духовністю і потім з цим світлом іти в люди, підсвічувати шлях інших людей. Час звернутися до свого внутрішнього творця, до свого Бога, до свого інтуїта, прислухатись до своєї інтуїції, почути, відчути. А для цього треба слухати і знайти, організувати собі час, а це наша відповідальність для того, щоб було місце і час, і можливості слухати свою внутрішню мудрість. Спробуйте у вересні дивитися на все очима Бога, творити людськими руками, але проводити щось вище, щось дуже важливе, звучати істиною, дійсно те, що є кристалічно чисте і те, що закладено в нашій природі. Вересень – це час, коли варто запитати, а хто я є, що я таке, хто я таке, подивитися в очі своїм страхам, розібратися, звідки вони, чому вони і що саме через ці страхи говорить. Це точно моя істинна природа, яка всередині мене, чи це перелякана собачка, чи тваринка, яка там десь в нижніх центрах б'ється в істериці. І в оцій мудрості, істинності і любові відпаде все штучне і все мертве. Тому дійте в цей місяць активно, збирайте плоди, проявляйтеся, активізуйтеся, але спочатку відкалібруйтеся із своїм внутрішнім духом, да, хто я є, які мої цінності, куди я прямую, що я маю дізнатися, що я хочу навчитися, чого я ще не розумію. Шукайте ці відповіді, шукайте знання, навчайтеся. Це все те, чим варто займатися в цьому місяці, да, у вересні. І поєднуйте, знаходьте точки дотику з цим світом. Не треба е, відмежовувати себе. Тут якраз задача навпаки поєднати в собі і внутрішнє, і зовнішнє, і знайти в цьому гармонію.